Ми дуже часто зараз чуємо РЕБ, слово таке. Радіоелектронна боротьба. По суті, це підрозділи погашення систем управління польотом, зв'язком і так далі противника, ворога. Ми говоримо про те, що є системи радіоелектронної боротьби індивідуального захисту, колективного захисту, які можуть блокувати спрямування, прицілення боєприпасів, шахедів, ракет і так далі. Так от, вельмишановні панове, минулого тижня, а точно сьомого червня, вдумайтесь у це, сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Сполучених Штатах Америки була утворена перша рота, рота перша, рота, вдумайтесь, це сто чоловік, перша рота радіоелектронної боротьби. Ось вам відповідь на питання моці і сили Сполучених Штатів Америки. Країна збирається воювати, а радіоелектронної боротьби як такої системи, яка має бути присутня в ідеології, в матеріальному забезпеченні кожного бійця, кожного підрозділу, всієї армії, система немає. Перший підрозділ радіоелектронної боротьби. Його навчання призначені на серпень поточного року цього підрозділу. Тому, як ми бачимо, навіть, а я вже не кажу про ці речі в Європі, вони нині відпрацьовуються на стартовому рівні. Тобто йдуть тільки розробки, пошук нових технологічних рішень і інкорпорування їх в систему Збройних сил.